Вправа 1158. Подайте у вигляді многочлена вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 64а в квадраті мінус 8а мінус 1 у квадраті плюс 14а. Ну що ж, будемо підносити до квадрату різницю за формулою квадрата різниці. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тобто 64 а в квадраті не чіпаємо, потім знак мінус, тому відкриваємо дужки. Ну а в дужках у нас квадрат різниці. Це буде квадрат першого виразу, це буде 8а до квадрату, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 8а, і що множиться на 1, і додати квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті. Закриваємо дужки, залишається додати 14а. І це дорівнює. Ну що ж, тоді підносимо до квадрату, виконуємо дії в дужках. То 64а в квадраті залишається без змін. Потім відняти. У дужках 8а до квадрату 8 у квадраті 64. А до квадрату а в квадраті. Так, далі відняти. 2 помножити на 8 це 16. Помножити на 1 16 і на а, то буде мінус 16а. Так, далі додати 1 у квадраті. То 1 у квадраті це буде 1. То пишемо додати, я перенесу, додати 1. Так, і це залишається ще додати 14а. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед ними знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. Початок записуємо без змін. 64а в квадраті. Далі було 64а в квадраті, стане мінус 64а в квадраті. Далі було мінус 16а, стане плюс 16а. Далі було плюс 1, стане мінус 1. Так, і додати 14а залишається. Додати 14а. І це дорівнює. Дивимося, у нас тут є подібні доданки 64а в квадраті і мінус 64а в квадраті. Ця сума дорівнює 0. З суми їх можна викреслити. Далі дивимося, у нас є плюс 16а і плюс 14а. Разом буде 16 плюс 14, це буде 30а. Ну і залишається мінус 1. Отже, після спрощення ми отримали 30а відняти 1. Переходимо до другого завдання. M у квадраті плюс 4n у квадраті відняти m плюс 2n у квадраті мінус 12mn. Будемо використовувати формулу квадрату суми. Ну що ж, записуємо без змін поки що m у квадраті плюс 4n у квадраті Далі мінус. То якщо мінус, то ми тоді змушені відкрити дужки. Ну а зараз використовуємо формули квадрату суми. Квадрат першого виразу це буде m у квадраті. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу. 2 помножити перший вираз у нас m. І другий вираз 2n, що множиться на 2n. І плюс квадрат другого виразу це 2n у квадраті. Так. Ну і залишається поза дужками відняти 12mn. І це дорівнює. Ну що ж, m у квадраті буде плюс 4n у квадраті. Далі у дужках виконуємо дії, мінус. У дужках у нас m у квадраті. Далі 2m помножити на 2n, це буде 4mn. Плюс 4mn. І додати 2n у квадраті, це буде 4n у квадраті. Так, і відняти 12mn. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Переписуємо без змін початок. M у квадраті плюс 4n у квадраті. Далі перед дужками мінус було m у квадраті стане мінус m у квадраті. Було плюс 4mn стане мінус 4mn. Було плюс 4n у квадраті стане мінус 4n у квадраті. Ну і залишається відняти 12mn. І це дорівнює. Шукаємо подібні доданки. Бачимо, у нас є m у квадраті і є мінус m у квадраті. Ця сума у нас дорівнює 0. Викреслюємо. Далі у нас є плюс 4n у квадраті і мінус 4n у квадраті. Ця сума у нас також дорівнює 0. Її суми можна викреслити. Що у нас залишиться? У нас залишиться мінус 4mn мінус 12m. Це у нас також подібні доданки. То мінус 4mn мінус 12mn це буде мінус 16mn. Є? Переходимо до третього завдання. 2m у дужках m-5 відняти m-5 у квадраті. По-різному можна робити. Ну, а можна m-5 винести за дужки, ну або розкриваємо дужки 2m множимо на m. То ми записуємо, що це дорівнює. Давайте будемо множити. 2m ми множимо на m і відняти 2m множимо на 5. Відняти 2m ми множимо на 5. Так, потім знак мінус, то ми пишемо мінус, відкриваємо дужки, m мінус 5 до квадрату. Це буде квадрат різниці, то ми записуємо квадрат першого виразу, це буде m у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на m і множиться на 5. І додати квадрат другого виразу, це буде 5 у квадраті. Є? І це дорівнює. Ну добре, виконуємо множення. 2m помножити на m, це буде 2m у квадраті. Далі відняти 2m помножити на 5, це буде мінус 10m. Так, відняти. Відкриваємо дужки. У дужках буде m у квадраті, так і записуємо. Далі мінус 2m помножити на 5, це буде 10m. Пишемо мінус 10m. Ну і додати. Переносимо додати. Так, 5 у квадраті це буде 25. 5 на 5. І це дорівнює. Ну а зараз розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. Це буде 2m у квадраті мінус 10m. Далі у дужках було m у квадраті, перед дужками мінус, то стане мінус m у квадраті. У дужках було мінус 10m, стане плюс 10m. У дужках було плюс 25, стане мінус 25. І це дорівнює. Отже, 2m у квадраті і мінус m у квадраті. Ця різниця у нас 2m у квадраті мінус m у квадраті буде дорівнювати просто 1m у квадраті або m у квадраті. Пишемо m у квадраті. Далі мінус 10m. Дивимося. І плюс 10m. Ця сума дорівнює 0. Їх можна викреслити з суми. Ну і залишиться у нас ще відняти число 25. То вийде m у квадраті мінус 25. Є? Добре. Ну і переходимо до четвертого завдання. У нас х мінус 3, що множиться на х плюс 5, відняти х плюс 1 у квадраті. Ну, давайте х мінус 3 множимо на х плюс 5. Спочатку х множимо на х плюс 5. Записуємо, що це дорівнює. Х буде, що множиться на х, додати х помножити на 5. Є? Отже, х ми помножили на х плюс 5. А тепер відняти 3, це додати мінус 3, мінус 3 множимо на х плюс 5. То ми пишемо додати мінус 3 множимо на х, додати, і мінус 3 ми множимо ще на 5.
Є. Далі відняти. Ну і у нас відкриваємо дужки, бо тут у дужках х плюс 1 у квадраті, то це буде квадрат суми. То ми записуємо як квадрат першого виразу, це буде х у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, плюс 2, що множиться на х і множиться на 1, і плюс квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті. І це дорівнює. Виконуємо множення. Отже, х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі х помножити на 5, це буде плюс 5х. Далі мінус 3 помножити на х, це буде мінус 3х. Далі мінус 3 помножити на 5, це буде мінус 15. Потім знак мінус. У дужках у нас х у квадраті. Далі додати 2 помножити на х помножити на 1, це буде 2х. І додати 1 у квадраті, це буде 1. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є подібні доданки 5х і мінус 3х. То ми записуємо х у квадраті. Далі 5х мінус 3х, це буде плюс 2х. Далі мінус 15. Є. Потім йде знак мінус, то міняємо знак доданків в дужках на протилежний. Було х в квадраті, стане мінус х у квадраті. Було плюс 2х, стане мінус 2х. Було плюс 1, стане мінус 1. І це дорівнює. Отже, дивимося подібні доданки. У нас є х у квадраті і мінус х у квадраті. Ця сума дорівнює 0. Можемо з суми їх викреслити. Далі у нас є плюс 2х і є мінус 2х. Ця сума також дорівнює 0. З суми їх можна викреслити. Ну що ж, у нас тоді залишиться тільки мінус 15 і мінус 1. Мінус 15 відняти 1, це буде мінус 16. Є? Ну що ж, ми отримали після спрощення мінус 16. Ну, добре. Подали ми в вигляді многочлена, записуємо відповідь. Отже, подайте в вигляді многочлена вираз. Ну що ж, в першому завданні записуємо, що отримали ми 30а мінус 1. В другому завданні ми отримали мінус 16mn. В третьому завданні ми отримали m у квадраті Мінус 25. І в четвертому завданні ми отримали мінус 16. Є? Ну що ж, ось таке завдання на множення многочлена на многочлен, а також використання формул скороченого множення. На цьому вправу завершено.